Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Я хочу подякувати всім за ваші реакції, за підтримку прямого ефіру, який був про Дональда Трампа, але щось пішло не так з інтернетом, тому я сьогодні скажу ще декілька слів про цю особистість. Підгружу у коментарі позначку, щоб ви могли передивитися попереднє відео. Але, звичайно, я хочу почати з того, що країна-агресорка не припиняє знищувати нашу країну, вбивати наших людей. І, звичайно, зараз у мережі, що трапилось в Кривому Розі, сьогодні Київ, увесь час Харків. І, звичайно, у стрічці моїх новин весь час я бачу і фото, я бачу коментарі людей, я бачу стан людей. Неодноразово я вже викладала техніки самодопомоги, техніки саме психологічної самодопомоги в кризових ситуаціях. Ви можете знайти їх у моїй стрічці тут в Ютубі. Але сьогодні я хочу нагадати буквально три з них, якими ви можете самі собі допомагати, коли ви відчуваєте сум, коли ви відчуваєте тривогу, коли ви відчуваєте початок панічних атак, нам треба просто заставляти, переключати свою психіку. Це не може бути автоматично, це не може скластися автоматично, просто усвідомленням ви робите це. Перша техніка, вона називається 5, 4, 3, 2, 1. Ви починаєте, ви вмикаєтеся, да, в цю техніку і ви думаєте, які 5 предметів я бачу навколо себе. Знайдіть ці 5 предметів, намагайтеся їх описати. Там, наприклад, я бачу вікно, воно прозоре, я бачу стіл, він світлий, і, наприклад, він має округлу форму. Я бачу квіти і так далі. 5 предметів. Далі ви намагаєтеся почути 4 звуки. Все, що ви чуєте, там годинник тікає, холодильник, за вікном вітер, чи дощ, чи будь-що, намагаєтеся прислухатися 4 звуки. Далі 3 тактильні речі. Що я можу, до чого я можу доторкнутися? Стіл, він який? Він гладенький, холодний, там, моя сукня, вона тепла, вона трішечки така флафі, пухната і так далі. Будь-що. Далі ви намагаєтеся ще відчути 2 запахи, що ви можете почути. Квіти, я відчуваю квіти, я відчуваю ще щось. І щось, що ви можете відчути на присмак. Якщо у вас зараз там нічого поруч немає, ви можете зробити собі каву, ви можете випити стакан води, будь-що. Для чого це? Ви вмикаєте свій мозок, ви перемикаєте свої думки, ви вмикаєте інше трішечки, ви відбуваєтеся тут і зараз, І ви виходите з отих думок, постійних думок. Ну, а техніки дихання я давала вже неодноразово. За квадратом, або що це називається діафрагмальне дихання. На 4 рахунки ви робите вдих, на 4 рахунки ви затримуєте дихання і на 4 рахунки ви видихаєте. Але одна рука має бути на грудній клітці, інша рука має лежати у вас на животі, для того, щоб ви відчували, наскільки глибокий вдих, наскільки глибокий видих. Якщо для вас саме це не підходить, ви можете за хвилину дихати 4 рази, тобто 15 секунд вдих і видих, цикл має продовжуватися. Коли ви вдихаєте, ви собі в голові проговорюєте вдих, коли видихаєте, проговорюєте собі в голові розслаблення. Тобто це теж вас виводить з того такого стану ступору, завмирання, який ми дуже часто зараз відчуваємо. І з тих реакцій кудись бігти, щось робити або замирати, ви вмикаєте свої відчуття на тут і зараз. Це дуже важливо нам зараз усім. Для того, щоб зберігати певний спокій і для того, щоб зберігати певну, знаєте, таку, щоб ми могли існувати і продовжувати робити те, що ми робимо. Тому що, в принципі, все, що відбувається, все, що робить наш ворог, він намагається просто знищити нашу силу волі, ввести нас у відчай для того, щоб було постійне занурення, понурення у свої думки, у негатив. І так дуже легко нас всіх буде зламати. Далі. Я випустила прямий ефір і додала невеличкий шматочок про Дональда Трампа, описуючи його натуру, його personality, його персону, який він. Ми говорили про те, що він 100% нарцис, тобто він не просто нарцисична особистість, а я неодноразово сказала, що в нього є нарцисичний розлад і він навіть є злоякісний нарцис. А злоякісний нарцис, в принципі, це нарцис з психопатичними рисами. Я не буду знову це перераховувати, кому цікаво, ви можете подивитися ті відео, там, де я поміщу, знов-таки кажу їх в коментарях. Ще просто що хочу додати, тому що риси, які присутні в нього, вони присутні в багатьох людей, а особливо вони присутні у людей, які у політиці, які у шоу-бізнесі, тому що там, я вже неодноразово казала, про це відсотків 80-85 людей нарцисичних, не завжди з розладом, але нарцисичних тип особистості, нарцисична акцентуація особистості. Що він ще говорив про себе, Дональд Трамп? Навколо його зачіски, до речі, я забула про це сказати в тих відео. Він почав, всі завжди закидали йому про те, що в нього на голові, ну, там порівнювали і з туалетною щіткою, і з усім. Він з цього нібито сміється, що він сам говорив, але він говорив про те, що як я виглядаю, для мене дуже важливо, тому, щоб не бути сивим, я почав фарбувати своє волосся. І це теж підкреслює певну його нарцисичність. Коли нарцис починає старіти, Для нього це є дуже страшним. Тому ми бачимо, представники шоу-бізнесу, вони теж починають фарбуватися, робити якісь пластичні операції. Ми зараз говоримо про чоловіків. Тобто, коли чоловік доглядає за собою, він виглядає охайно, доглянуто, навіть він може там використовувати, ми не будемо говорити, що він не може використовувати крем для рук чи крем під очі, ми не будемо про це говорити. Коли це занадто, занадто підкреслена увага до своєї зовнішності, це дуже часто свідчить про те, що це нарцисична особистість, яка просто старіє, і для нього це дуже страшно. Тому що якщо він не є вже привабливим як об'єкт бажання у жінок, чи вартий я тоді чогось? Для них це теж дуже важливо. І тому дуже часто такі чоловіки, коли вони старіють, вони намагаються собі обирати набагато молодших дружин. Тобто я цим сам собі підтверджую, що я ще ого-го, що я чогось вартую, що я достатньо класний, якщо поруч зі мною молода дружина, набагато молодша. Ми бачимо, що Меланія із Дональдом, в них дуже велика різниця у віці. Він, до речі, завжди вибирав собі таких жінок статусних, дуже вродливих. Його перша дружина Іванна, вона була моделлю. Його друга дружина, забула зараз її ім'я, вона актриса. І третя дружина його офіційна зараз Меланія, вона теж бувша модель, дуже вродлива, дуже стильна жінка. Ми бачимо, їй зараз за 50, але вона виглядає надзвичайно стильно, надзвичайно гарно. І, можливо, якби Дональд Трамп не пішов у політику, він би вже змінив її ще на молодшу, тому що він може собі це дозволити. Пам'ятаємо, що він володів конкурсами краси, але оскільки він у політиці і йому потрібен певний імідж, певний статус, тому в них зараз таке відбувається. Ми бачили, що багато говорили про те, що нібито вони не живуть разом, що там немає ніяких стосунків. То його поведінка теж підтверджує повністю, що він є людиною такого нарцисичного складу. Далі, він постійно змінює свої показання. Він постійно говорить про те, що або я цього не говорив, або я так не думав, або перекручує те, що він говорив до цього. Це теж є такою частиною його особистості. За такими людьми, знаєте, весь час треба ходити з якимось, чи зараз з відеокамерою, чи з диктофоном, то щоб їх ловити на слові, тому що ти ніколи їм не доведеш, що вони в чомусь були неправі. Він звинуватить абсолютно усіх, але тільки винуватий не він. Він ніколи не визнає свою провину чи свою відповідальність за щось. І це ми бачимо зараз повністю в його політиці. І ми бачимо таку непослідовність. На жаль, я говорила от з людьми, говорила про те, що це певна недопрацьовка нашого дипломатичного корпусу, те, як вони підготували той візит.
до овального кабінету, те, як все відбувається зараз. От чому говорять, чого ви, психологи, лізете розбирати оці речі? Мені писали це під відео, я читала це під відео моїх колег, а тому що від цього залежить життя кожної людини в країні, якою вони керують, кого ви обираєте. І от зараз є повний провал, я б сказала, нашої дипломатії, тому що коли готувалися ці візити, враховуючи все, що ми зараз знаємо, якби вони почитали книжки, що пише сам про себе Трамп, писав нібито сам про себе, що писала про нього його племінниця, яка є клінічним психологом, яка є фахівець. Тому вони б зробили певні висновки і вони б вибудували певну стратегію, як взаємодіяти з цією людиною правильно, щоб це було вигідно, перш за все, для нашої країни. Тому що, принижаючи нашого президента, цим самим, в принципі, він знівелював, принизив всю країну. І мені було дуже цікаво, коли він говорив, що він ніколи не довіряє тому, що він чув, він завжди перевіряє всю інформацію особисто. Да? А на фотографії він сказав, що він бачив це по Гуглу. Так, щоб мене не звинувачили в тому, що я прихильниця нашого президента, <laughs> це є не так. Я просто намагаюся бути абсолютно, знаєте, такою нейтральною особистістю, як має бути психолог, не вмикатися в певні такі распрі. Але мені дуже подобається фраза, я дуже часто її цитую. Я взагалі, хто дивиться мій канал, я весь час цитую сказ про Федота Стрільца «Удалого молодца» Леоніда Філатова. Я вважаю, що ця казка на всі часи, і вона геніально описує будь-яку владу і будь-яку взаємодію влади і народу. І от в нього ще є одна така фраза: «На свете нет ужаснее напасти, чем идиот, дорвавшийся до власти». І тут я говорю не про медичний діагноз, а тут я говорю саме про те, що ми маємо на увазі, говорячи слово «ідіот». Да? Зарозумілість, самодурство, гігантоманія, мегаломанія, що можна, ну, дорівнює гігантоманії. І нами зараз правлять самі такі люди. Тому ми і говоримо про те, що завжди треба думати, а вибори будуть, вибори будуть дуже скоро, як я говорила ще минулого року про те, що будуть вибори. І зараз же про це говорить і наша влада. І я бачу, що дехто готується до виборів, дивлячись інтерв'ю людей. Тому вибори будуть, і нам треба думати, кого ми будемо обирати, хто буде керувати нашою країною наступні роки. Тому що від цього залежить багато. Я пам'ятаю, що ще років 10, ні, мабуть, більше тому я прочитала книжку Бжезінські «Велика шахівниця». І він там дуже велику частину приділив нашій країні, Україні, тому що Україна надзвичайно важлива, стратегічна не тільки для країни-агресорки, яку я не хочу називати, але й для всього світу, тому що ми на межі між ними. І він там говорив про те, що дуже багато чого залежить від того, хто буде в Україні обраний на керівні посади, як Україна буде розвиватися.
І він там описав два сценарії: більш оптимістичний і більш песимістичний. Книга була написана наприкінці 90-х років минулого століття. Я всім раджу її прочитати. Вона є не дуже такою, знаєте, легкою, але вона надзвичайно цікава, там описані цікаво політичні процеси. Так от я вам можу сказати, що те, що він описував, зараз наша країна, на жаль, іде за другим сценарієм, менш оптимістичним, більш песимістичним. Але я не хочу занурюватися в такий песимізм, я хочу все-таки вірити, що все буде на краще, все виправиться і все буде окей. Але для цього нам потрібно почати думати, почати вмикати в собі критичне мислення, а не дивитися тільки шоу. Ми вже обирали шоу, в Америці теж обрали шоу. Ну, про країну, яка на нас напала, і говорити не хочеться нічого, тому що там взагалі там це сплошний цирк фріків, я і інше не можу нічого сказати. Нам треба просто починати думати. На цьому тижні я не дивилась жодного ніякого такого цікавого інтерв'ю, почала дивитися інтерв'ю з Андрієм Данилко. Якщо у вас є якісь пропозиції, що розібрати, кого розібрати, можливо, якийсь фільм, можливо, якусь програму, тому що я трішки випала за своєю роботою з контексту інтернету, ви пишіть під цим відео, лишайте ваші коментарі. І ще в мене питання. Скажіть мені, будь ласка, як можна між собою потоваришувати двох котів, якщо одна дівчинка і один котик? В кого є такі вже успішні приклади цього? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, тому що мої чубляться, у нас весь час між ними конфлікти, а мені дуже хочеться, щоб вони товаришували. Як я не намагаюся це зробити, поки що мені це не вдалося. Діліться вашим досвідом. Я хочу побажати всім, не дивлячись ні на що, психічного здоров'я, намагайтеся витягати себе з такого стану за допомогою того, що я вам сказала. Намагайтеся прогулятися, якщо ви можете. Подивіться хоча б півгодинки щось приємне, що подобається вам, просто для того, щоб перемикати свою психіку. Мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Стукайтеся у директ, кому цікаво, кому щось дізнатися, записуйтесь на консультацію онлайн, лишайте коментарі під цим відео. Я ще раз повторю, що посилання на мої два попередні відео про Трампа я загружу у коментарі тут. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока!